Запрошуємо всіх прихильників футзалу на чергове протистояння першої ай ті-ліги CharStudio. Наставник команди Юрій Цибик, коуч колективу ей бі ті. Арбітр зустрічі Іван Вишиваний та Юрій Пилип. Уже дві гри відбулося сьогодні. ЕПАМ поступився три, от було дві поспіль перемоги. Далі серія поразок, ну якось прийшли до тямців у команді CharStudio, про яких ми згадували неодноразово. Магеровський перед під вечір він трішечки вщух, але тим не менш в останніх двох поєдинках мав місце. Двох стоять у стінці. Удар по вороту, а Магеровський на висоті. Федоренко. Його друга спроба, а тут проти Андрущука Варфоломєєва загубили та й пробиває у при... Цілком зрозуміло. Літо, начебто на календарі, але це не м'ячу. Таке враження, що тут йому трішечки вітер завадив. Ну, це жарт. Насамперед удар! У цій дуелі між CharStudio та і бі ті о поки що все дуже сухо. Передача на вільного Чарковського! Ярослав не забиває. Згаданий мною Шабаранський, якщо я не помиляюсь, із запізненням, але допомагатиме своїм партнерам по команді. Гавло на правому фланзі. Павло розхитав дуже легко. Суперника забив один нуль від стійки! Чудова індивідуальна майстерність чотирнадцятого номера команди CharStudio. І він виводить, аби його хороший товариш Юрій Цибик змусив. Природа. Передача не пройшла. Лівий на правому фланзі. Пробиває правою ногою. Палія. Надійність від Володимира. Василь Микитюк на Антона Варфоломєєва. Той чудово розвертається. Пробиває по воротам. Все остання атака за CharStudio у першому таймі вирішив пробити Федоренко. Повертаємось на другий тайм цікавого поєдинку десятого туру Мастер ай ті Ліги. Правда, тут уже я заговорився, Мастер ай ті Ліга тішила нас своїми рахунками учора та позавчора позиції. Ну і тепер також тут не все просто. Правда, є Олександр Шмулевич, Володимир Терлецький, Юрій Томків та Андрій Глова. Голкіпер Андрій Магеровський. Атака через правий фланг. Павло Гавло! І ще зустріч Юрій Пилипів та Іван Вишиваний. Андрухів пробиває. Надійність в правому фланзі. Розхитав суперника, може стріляти на дальню стійку. Непогана атака. Надійно грає у цій ситуації Варфоломєєв на Володимира Терлецького. Той б'є у протихід, але не забиває. Основній команді, котра не так давно здобула четверту сходинку на чемпіонаті Європи. Лівий на правому фланзі. Пробиває повороту! Це матчем у прямому ефірі на офіційній ютуб-сторінці ай ті Ліги міста Львова. Також не будемо забувати, що з'явився по ходу цього чемпіонату офіційний партнер. Удар! Немає два нуль! Свої володіння на замку. У першому не пощастило Сухнацький! Його удар! Важливішим. Так ми це чудово розуміємо з тих уст, які мені учора нести своїм хлопцям, мабуть, і шукали вільні зони, ну якомога швидше приймали рішення. Удар! Не забиваєш!